Як знаходити ці допродажі, як робити неочевидні допродажі, тобто не просто продажі в вашій ніші, а, наприклад, продажі послуг моделювання від людини, яка буде на аутсорсі вам моделювати, або людини, яка буде сканувати вам і заробляти ще на цьому додатково, плюс е, мати цю функцію в своєму е, магазині, виробництві, так скажемо, для того, щоб ви максимально велику кількість могли замовлень отримати. Також як продавати через маркетплейси, поговоримо, покажемо види, типи, як це можна заходити правильно, тому що е, є багато варіацій продажі на маркетплейсах по якихось точечних нішах, але в цілому інформації я не знайшов. В більшості те, що ми використовували на практиці, е, працює, і ми показуємо, як це вам налаштувати також. Е, партнерства, які приносять прибуток, тобто як найняти помічника, делегувати моделювання, сканування і так далі, і масштабуватись в цілому ніші за рахунок цих партнерств. Окремо, масштабування ніші – це як скласти план дій на тридцять, шістдесят, дев'яносто днів про те, як вам розвиватися, розписати конкретні шаги, що ви маєте робити для того, щоб вийти на свій результат, і як уникати помилок після старту, в яких всі будуть сто відсотків, як їх виправляти.